Добрий день, діти! Сьогодні я хочу розповісти вам казку про те, чому не можна відчиняти незнайомцям двері. Сідайте гарненько і слухайте уважно. Казка називається "Котик і півник". О, чуєте? Уже хтось кукурікає, уже хтось нявкає. Це вони. В оцій хатині на краю села жили котик і півник і були такими друзями великими. Котик, бувало, на скрипочці грає, а півник співає. Котик іде в ліс по дрова, а півник дома на господарстві. І от як котик іде з дому, то каже півникові: "Ти вже нікому чужому двері не відчиняй, бо буде біда". Одного разу почула лисичка голосний спів півника і захотілося їй півнятинки. Прийшла вона до хатки під вікно, сипле пшеницю та й каже: "Ходи, ходи, півнику, до мене, є у мене золота пшениця, медяна водиця". Півник їй на те: "Тоток, тоток, не велів поток". Мм, що робити? Лисичка тоді вночі вийшла, насипала пшениці під вікно і під двері і заховалась за кущем. Вранці півник побачив під вікном пшеницю насипану і вирішив подзьобати. Нікого ж немає, котикові ніхто не скаже. Тільки вийшов він за двері, а лисичка його хап і понесла додому. Несе лисичка півника, а він кричить: "Котику, братику, несе мене лиска по каменю мості, на своєму хвості, порятуй мене". Почув котик крик півника. Поки він повернувся з лісу, побачив, що вже далеко лисичка, не дожене її. Вернувся додому та й заплакав. А тоді надумав, узяв скрипочку, мішок та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. От сів він під хату і почав грати. А в лиски в лиски новий двір, чотири дочки на вибір, п'ятий синок, той Пилипок. Вийди, лиско, подивися, як хороше граю.
Ой, а хто це так гарно грає та ще й співає? Ану, піди подивися, каже лисичка до старшої дочки. Та тільки вийшла, а кіт її цок в лобок і в мішок. Та й знову сидить, грає й співає. Так один за одним усі лисенята опинилися в мішку котика. А далі лисичка вийшла подивитись, де це діти ділися. Кіт і її цок в лобок і в мішок. Повісив мішок на вербу, зайшов у хату, забрав півника, одвів його за крило додому. І більше півник не відчиняв двері, коли був сам вдома. Ось така казочка. Вам казочка, а мені бубликів в'язочка.